Доброго ранку тобі, Україно, мила, добра, рідна, найкраща країна у світі. Ти прокинулась рівно тридцять один рік тому. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року задзвенів твій будильник і закликав розпочати самостійне життя, з чим ми тебе і вітаємо.
З Днем Незалежності ми вас вітаємо, Україну любити щиро бажаємо.
З Богом долати усі негаразди, силу волі нікому не дати украсти.
Українську історію бережно знати, українську гідність не дати топтати.
Прадідів дідів тихо шанувати, мову, сім'ю, церкву захищати.
В новий день народження нашої неньки бажаємо щастя й достатку рідненьки.
Щоб усі її діти із цілого світу повернулися жити додому до віку.
Ти зіткана з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна ти, жовтий колосок, сплетений в душі вінок, волі свіжої ковток, Україна, квітне мова моя солов'їна, серед поля зацвіте калина, засміється дівчина дитина, в кожному з нас сила, ми одна родина, квітне мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все, від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе, we pray for Ukraine. Ти вільна і жива, наче фенікс із руїн, звільнишся від ланцюгів, знову в нас місія свята, подолати ворогів, нас веде дух козаків до перемоги. Квітне мова моя солов'їна, бо земля у У нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.